вісімнадцятого жовтня. Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Якщо тебе взяли проти твоєї волі, намагайся не панікувати. Будь спокійним і не привертай зайвої уваги до себе. Якщо у тебе є телефон, обов'язково подзвони на сто два або на гарячу лінію п'ятсот двадцять сім. Попроси допомоги у людей, яким ти довіряєш, або у поліцію. Спробуй запам'ятати, де тебе тримають, які люди поруч і що відбувається навколо. Не йди з людьми, яких ти не знаєш, навіть якщо вони пропонують щось цікаве чи допомогу, уникай контактів з озброєними людьми. Не розмовляй з ними і не підходь до військової техніки чи об'єктів. Якщо щось здається підозрілим або незвичним, розкажи про це батькам, вчителям чи іншим дорослим, яким ти довіряєш. Ти – майбутнє України, її найцінніший скарб.